Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і в цьому відео ми відповідатимемо на ваші запитання до нас. Поїхали! Режим сну для котиків. Чи є у погризеної собакою іграшки дорога назад? Пахнуть чи тхнуть смаколики? Протипаразитарний нашийник для пет-батьків та ще багато цікавого у сьогоднішньому випуску. І перше питання: скільки разів на день потрібно вкладати котика спати? Попри те, що наші улюбленці – це справжні звіродіти, потреби у обов'язковому вкладанні спати немає. Котики здатні самостійно розподіляти енергію на потрібні процеси та відпочивати, коли і скільки їм заманеться, навіть якщо сумарно це буде більша частина доби. Проте інколи у петбатьків виникає проблема поганого сну у кошенят через відлучення від мами. В такому випадку, аби покращити сон, можна спробувати зімітувати для звіромалюка материнську присутність, покласти іграшку-грілку, шматочок хутра тощо. Чи є універсальний корм, який підходить для котів та собак? Коти і собаки мають потребу у різних співвідношеннях білків, жирів, вітамінів, мінеральних речовин тощо. Наприклад, організм котиків виробляє недостатньо таурину, тож його наявність у кормі не завадить. Організм же песиків здатен синтезувати цю амінокислоту у достатній кількості, за винятком наслідків окремих хвороб. Тож у такому випадку потрібні дві різні формули кормів – окремо для котів і окремо для собак. Саме тому універсального корму створити просто неможливо. Чому смаколики погано пахнуть? Специфічний для людей запах натуральних смаколиків для улюбленців може бути пов'язаним із відсутністю ароматизаторів та добавок, які і викликають відчуття привабливого аромату. Проте в такому разі між запахом і смаком ласощів немає нічого спільного. Звісно, вони можуть втрачати початковий аромат під час термічної обробки чи дегідрації у процесі приготування, але поживність у них зберігається. Однак не забувайте стежити за терміном придатності та умовами зберігання смаколиків, аби вони не почали псуватися, набувати справді неприємного запаху, а також шкодити вашим улюбленцям. Чи можна повернути пошкоджену іграшку, адже за законом України про права захисту споживачів я можу повернути товар впродовж 14 днів? Справді, ви завжди можете одразу звернутися до нас для повернення товару, який не підійшов та не був у використанні. Для цього повинно бути збережене оригінальне пакування та усі бірки. Проте поверненню не підлягають товари, що були у використанні чи пошкоджені безпосередньо після їхнього розпакування вдома.
Тож, якщо ви випадково пошкодили товар, або ж якщо ваш песик чи котик зробив фатальний кусь іграшці, повернути такий товар, на жаль, буде неможливо. Підкажіть, як часто можна мити у воді силікагелевий наповнювач після використання? Силікагель не можна мити після використання. Хімічні властивості не передбачають миття наповнювача і його повторного використання опісля. Рідина проникає у пористу структуру кристалів та після цього не вимивається водою. До того ж, це не убезпечує від розмноження бактерій у лотку, тому найкраще це щоденно прибирати тверді відходи, перемішувати гранули наповнювача, а за потреби досипати чистий, аби підтримувати необхідний рівень для ефективного поглинання рідини. Ну а повністю замінювати силікагель на свіжий варто приблизно один раз на 3-4 тижні, а після використання він може бути утилізований з органічними відходами. Хочу купити своєму сину нашийник від кліщів на ногу. Він часто ходить у походи в ліс. Який можете запропонувати? Ні в якому разі не можна використовувати протипаразитарні засоби для звірят людям. Вони розраховані винятково для тварин. Діючі речовини в них можуть зашкодити вашому здоров'ю, спричинити алергію чи інтоксикацію тощо. Тому для убезпечення себе та родини від паразитів використовуйте лише засоби, призначені для людей. Так само для улюбленців варто користуватися лише спеціальними протипаразитарними засобами. На завершення хочемо побажати вашим звіродітям енергії та відмінного здоров'я. Залишайте у коментарях під цим відео свої запитання, і ми обов'язково відповімо на них у наступних випусках. А щоб завжди бути в курсі усіх життєхитриків і звірячих новин, ставте лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!